Капеланське благословіння на 6 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми читаємо епізод про те, як Ісус ішов в натовпі народу, і яка жіночка, яка страждала на кровотечу вже 12 років і витратила всі свої гроші на лікарів, які нічого не могли зробити, а навпаки їй стало гірше, то подумала в своєму серці, що якщо хоч доторкнусь до одежі його, то зцілюся. І так і сталося, вона ззаду підійшла, доторкнулася і відчула, як та кров, яка з неї виходила, всохла, і вона одужала. А Ісус почув, як з нього вийшла сила, повернувся і запитав, хто це зробив, хто до мене доторкнувся. І тоді настала, знаєте, така тиша, ніхто не міг заговорити. А учні сказали: ти ж бачиш, яка юрба навколо тебе, то що ти запитуєш, хтось випадково доторкнувся. Але він сказав, що я відчув силу, яка з мене вийшла. І тоді жінка відкрилася і розповіла свою історію. І тоді він сказав: дочка, віра твоя спасла тебе, іди. Ви знаєте, я задаю питання, а саме про що цей епізод? Що він означає? Що тут головне? Про віру, яка гартувалася 12 років. Не відразу вона сталася, а 12 років поневірянь цієї жінки пройшло. І через 12 років вона дозріла звернутися до того лікаря, який здатен це зробити. А ще про що це? Про зцілення і спасіння. Господь хоче, щоб людина спаслась. Так, зцілилась, але спаслась. Якщо є зцілення, а немає спасіння, то і немає смислу в зціленні, як такому.
Але коли віра дозріває до свого максимуму, то вона і виявляє справи, які достойні спасіння. Але ми бачимо, як вона гартується, як довго, з якими стражданнями, з якими випробовуваннями. Ми дуже не бачимо сам процес гартування віри. Нам би хотілося зразу, прийняв рішення, захопився, знаєте, вибухнув і все, віра сталася. Я колись помітив і ще раз і повторяюся цей епізод, 90-й псалом, який ми любимо. Там говориться про те, що ми все перемагаємо, якщо з Богом. Наступаємо на Аспіда, на Василиска і не маємо шкоди. Але попробуй наступити з вірою, не побоявшися наступати. Для цього треба загартуватися і мати сміливість це зробити. Тобто пройти цей шлях з маленької віри до великої віри і від зцілення до спасіння. Амінь.